Усім привіт! Не знаєте, що спекти осіннє, то пропоную ось такий варіант. Це пиріг на кефірі з яблучками. Можна додати сюди будь-які фрукти, банан, ізюм, журавлина, будь-що. Усім приємного перегляду. Готуємо! Ставили розтоплюватись масло і додаємо трошечки цукру. Можна цього і не робити, можна і просто дати сирі у тісто, але я хочу їх трошечки попражити. І сюди висипаємо почищені порізані яблука. І їх трошечки, щоб вони були просто легесенько м'ягенькі. Всередині є такі твердуваті, а зверху м'ягенькі. До такої консистенції, як то кажуть, доводимо. Ось і все. І ось, подивіться, немає вже соку, весь випарувався, це залишився просто цукор із маслом. Все, виключаємо і нехай залишається остивати. У мисці у мене вже є два яйця розбиті. Сюди ми додаємо дрібку солі, також додаємо цукор. Можна додати ванільний цукор, але я буду додавати у борошно ванілін. І ми це все гарно збиваємо до пишності. Ось, ось так гарно взбилися у нас яйця. Сюди одразу ми додаємо олію рафіновану без запаху. Це дуже швидко готується пиріг і він дуже смачний. Олійкою ми додаємо кефір, можна використати йогурт, звичайний, без добавків. Я кефір трошечки підігріла, можна кімнатної температури. Все перемішуємо на маленькій швидкості. Лише збивати нічого не потрібно, просто перемішати. Так, є. Духовка вже розігрівається. Борошно висипаємо у сито, будемо просіювати. Даємо дрібку ваніліну, розпушувач. І сюди додаємо соду, так як у нас тут є кисломолочний продукт. Все. І це просіваємо. Дякую кожному та кожній, хто підписується на канал та поширює відео. Також можете в інстаграмі вкидувати свої фотографії, як у вас вийшов пиріг той чи інший. Торт, пиріжки, будь-який мій рецепт. Буде дуже мені приємно і обов'язково вас відзначу. Тому в описі під відео ви знайдете рецепт і мій інстаграм. Все, на маленькій швидкості ми це все перемішуємо. Можна це зробити вінчиком, ложкою, все, що у вас є під руками. Все почало бульбашки, активно все. Кефір вступив в реакцію з содою або сода з кефіром.
Все, ми це все перемішали. Вінчики нам вже не потрібні. І тепер сюди ми додаємо ті яблуки, які ми трошечки тримали на вогні. Можна сюди додати замість яблук якийсь ізюм, журавлину, курагу, ну, будь-що. Тут залежить, що ви полюбляєте. А я хотіла використати тут яблука. Також дуже смачно. Головне, щоб вони були кисло-солодкими. І так, перемішуємо. Це все красиво. Подивіться, яке тісто гарне. Воздушне, тобто повітряне. Все, у нас, у нас все готово. Можемо переливати у форму. Так, тісто переливаємо у форму, вона у мене овальна. Можна взяти круглу діаметром двадцять-двадцять два сантиметри. Все, тісто виливаємо і ставимо в духовку випікатись при температурі сто вісімдесят градусів шістдесят хвилин. Ну, ви вже дивіться по своїй духовці, як вона у вас випікає, яку вам потрібно температуру поставити і скільки часу. Так, трошечки стрясемо і в духовку. Так, пиріг у мене пробув шістдесят хвилин у духовці при температурі сто вісімдесят градусів. Ось, все гарно, сухесеньке. Ось даємо зараз йому просто остинути. Ну, як ви бачите, все дуже просто та легко готувати цей пиріг. Також можна сюди додати або горішки навіть. Можна зробити і яблука, і горішки. Можна ізюм з журавлиною, так як я вже скоріше сказала. То вже можна банан навіть сюди дати, теж буде дуже смачно. І ось така смакота у вас вже на столі. Можна прикрашати абрикосовим варенням помастити, або пудрою просто присипати. Ну, але дати йому обов'язково остинути. І так, ну тепер будемо пробувати таку смакоту. Ну, просто розсипається. М-м-м, але яблучко. Яблучко сам смак. Тісто пухкеньке-пухкеньке. Друзі, та я відірватися не можу. М-м, подивіться, як все класно поєднано. Дуже смачно, дуже пухкеньке. Він ще ліпний, ще такий теплесенький. Ну, вже можна його їсти. Це дуже швидко, друзі. Ви хотіли такий пиріг з кефіром, і я зробила. І все. Пишіть свої відгуки, пишіть, наскільки вам він сподобався, що ви додавали, які ізюм, журавлину, горіх, яблука, що ви додавали і з чим вам смакує. Усім смачного, всім мирного неба. Бережіть себе та Україну.